Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, дітлахи, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, дітлахи.
Добрий день, любі діти! Я музичний керівник. Мене звуть Міла Павлівна. І я буду проводити з вами музичні заняття, де ми відкриємо чарівний світ музики. А допомагати мені буде мій друже, музичний інструмент піаніно, або його ще називають фортепіано. Ось послухайте, як він звучить.
Вітаємо вас, шановні батьки та діти. Моє ім'я Міхеєнко Олександр Олександрович. Я музичний керівник, який проведе вас до країни музичних звуків. Цей інструмент зветься баян.